Привіт! Сьогодні поговоримо про заощадження, але не нудно, обіцяю. Бо насправді це не просто відкладання грошей на чорний день, це одна з ключових фінансових навичок, такий собі перший, але надзвичайно важливий крок до фінансової свободи. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює.
І тут одразу виникає головне питання: а навіщо, власне, взагалі заощаджувати? Це просто така корисна звичка, як чистити зуби, чи за цим стоїть щось набагато більше? Саме з цього питання і варто почати нашу розмову.
Почнемо з азів, так би мовити, з ощадливості. Дуже важливо розуміти, це не про тотальну економію і відмову собі в усьому. Ні. Це скоріше про розумний підхід до управління тим, що є, і це, знаєте, справжнє мистецтво. То що ж це таке ощадливість? Якщо простими словами, то це вміння витрачати гроші з розумом, коли кожна витрата свідома. Тобто це не просто економія заради економії, а уникнення справді непотрібних покупок. Що, до речі, корисно не тільки для гаманця, а й для нашої планети.
Ну що ж, від теорії до практики. Ось п'ять суперпростих, але дуже дієвих звичок. Перше – бюджет і список покупок. Це база, без якої нікуди. Далі – порівнювати ціни, юзати знижки і шукати альтернативи. Це вже такий собі просунутий рівень. І п'ятий пункт, можливо, трохи неочікуваний, але мега важливий – дбати про здоров'я. Бо лікування, як ми знаємо, може з'їсти будь-які заощадження. Повірте, ці маленькі щоденні кроки з часом дають колосальний результат.
Окей, припустимо, певну суму вдалося відкласти. І що далі? Де ці гроші тримати? Під матрацом чи все-таки в банку? Це, мабуть, одвічна дилема, з якою стикається кожен. Давайте розглянемо обидва варіанти.
Давайте подивимось на це на прикладі, скажімо, двох друзів – Олега та Іри. Олег думає так: найпростіше – тримати готівку вдома. Завжди під рукою, все зрозуміло. А от Іра мислить інакше, більш стратегічно. Вона вважає, що гроші мають не просто лежати, а працювати і приносити дохід на банківському депозиті. Хто ж із них правий?
Щоб усі були на одній хвилі, давайте швиденько розберемося, що таке цей депозит, про який говорить Іра. По суті, це коли гроші передаються банку на зберігання, а банк за це платить відсотки. Тобто ваші гроші починають заробляти нові гроші, вони починають працювати.
І от саме тут, у стратегії Олега, з'являється такий собі тихий і непомітний ворог. Його ім'я – інфляція. Це той самий процес, який повільно, але невпинно з'їдає реальну вартість грошей, що просто лежать без діла.
Якщо зовсім просто, інфляція – це коли ціни на все навколо ростуть, а це означає, що за одну й ту саму суму грошей з часом можна купити все менше і менше товарів. Щоб було зрозуміліше, давайте поглянемо на дуже наочний приклад.
Отже, уявімо собі суму, скажімо, тисяча гривень.
Сьогодні за ці гроші можна, наприклад, завантажити повний візок продуктів у супермаркеті. Цілком відчутна купівельна спроможність, правда ж? А тепер перемотуємо час на рік уперед. Та сама тисяча гривень, яка весь час лежала в Олега, так от, тепер на неї можна купити значно-значно менше. Ось так інфляція непомітно з'їла частину реальної вартості його грошей.
Добре, з проблемою розібралися. Вона очевидна. Але що ж робити? Як з цим боротися? Як зробити так, щоб гроші не просто танули, а реально працювали і примножувались?
І тут є одне золоте правило. Дуже просте, але надважливе. Головна мета – отримати дохід, який буде вищим за рівень інфляції. Тобто треба не просто вийти в нуль, а обігнати інфляцію. Тільки в такому разі можна говорити про реальний заробіток.
Давайте повернемось до банківських депозитів. Які тут є варіанти? Перший – це депозит на вимогу. Його головна фішка – гроші можна забрати будь-коли. Зручно. Але за таку зручність банк платить найменший відсоток. Другий варіант – строковий депозит. Тут гроші заморожуються на певний час, зате за це банк дає набагато приємніший, вищий відсоток. Це класичний вибір між гнучкістю і дохідністю.
Так, і ще одне. Дуже важлива деталь, про яку часто забувають. Ті відсотки, які накапали на депозиті, вважаються доходом. А з будь-якого доходу потрібно платити податки. Це обов'язково треба враховувати, коли рахуєте, скільки ж насправді вдалося заробити.
І наостанок давайте просто замислимось над одним питанням. Заощадження просто лежать і худнуть через інфляцію? Чи вони все ж таки працюють, допомагаючи досягати великих цілей? Відповідь на це питання, зрештою, кожен знаходить для себе сам.